Роздрукувати, тому я повний лоб буду дістати з телефона.
Так, правда, піднімайся.
Скажи йому, коли на старт увагу.
Та ну, ти так не гарно буде. Ти знайшов?
Так, знайшов.
Все, можна, давай.
Давай.
Краплина. Ще одна. Дощ невпинно набирав сили. Швидкі кроки майже змінились на біг, і плескіт води віддавав луною по вечірньому парку. Ще далеко додому, та жевріючі цеглинки багатоповерхівок уже виднілись поміж павутиння гілок. Перед очима проносяться глухі постаті дерев, фрагменти, якісь обривки емоцій та картин, пережитих в цей день. І те, що так і не змогло вкластися в здоровому глузді молодого хлопця. Вона йому відмовила. Чи й так просто? Ха, сам винуватий. Сам зламав всі приступи і принципи. Грім. Грім відлунням вдарявся у сталеві хмари і, здавалось, витрясав з них все більше води, яка чимдуж мчалась в обійми землі. Дивно, а навколо жодної душі. В такі моменти починаєш думати про своє життя, згадувати якісь фрази, вчинки. Це ж нормально. Та стихли сигнали автівок, лемент безсонного міста, лише звук крапель, що розбиваються об парасолю, та шум дощу навколо. Краплина, ще одна.